Кінокомпанія «Мосфільм» представила черговий пропагандистський шедевр, виклавши на одному із пропагандистських телеграм-каналів ось це відео.
Фамилия, имя, отчество.
Волочко Віталій Олегович.
Подразделение какое у тебя?
дев'яносто друга бригада.
Сколько еще здесь ваших-то болтается? Есть кто еще живой?
Та нас тут, нас тут у- усього п'ять чоловік було.
Ага.
От усіх положило, я останній залишився. Ми вообще по, по програмі пройшли. Оця вісімнадцять двадцять чотири. Нам обіцяли іпотеку там безвідсоткову, лям на руки дати, там квартиру дати. Але нічого не встигли.
Ну что, получил квартиру-то? С, с лямов.
А ось цей же актор на іншому відео, де видає себе за іншого військовослужбовця Зе Се У і каже, що це відео, напевно, потрапить до рук росіян. Але що цікаво, росіяни, які його і виклали, зробили це з українськими субтитрами. Як то кажуть, совпадіння, не думаю.
Ну що, мабуть, це моє останнє відео. Потрапили ми в оточення в Франківську. Не знаю, що робити. Певно, це дійсно моє останнє відео. Та я не знаю, воно, напевно, потрапить до росіян. Вони це викладуть.
І особливо зверніть увагу на інформаційний порядок денний. Ось цей актор нібито на Курщині, а на другому відео він уже військовополонений дев'яносто другої бригади, який активно критикує програму вісімнадцять двадцять чотири. Напевно, все ж таки гарна програма, якщо проти неї довелось знімати цілий ролик Мосфільм Pictures.